Українського об'єднання «Свобода». Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Пане Андрію, сьогодні парламент працює, але працює в режимі обговорення питань, не прийняття рішення. Чому? Поясніть, будь ласка.
Напевно, через те, що е, цей парламент, він не є в тій е, політичній конфігурації, яку вимагає сьогодні українське суспільство. Ми бачимо, що значна частина депутатів, причому, на жаль, навіть тих, які формально входять до складу нині правлячої коаліції, вони займають таку безвідповідальну позицію і або взагалі ігнорують засідання, або не збираються голосувати за нагальні необхідні законопроекти. Я про партію регіонів і комуністів взагалі не кажу, це відверта п'ята колона Кремля, але ми бачимо, що є великі проблеми із дисципліною і злагодженістю роботи коаліції. На жаль. Сьогодні багато важливих законопроєктів мало бути розглянуто, і зараз вони розглядаються, але голосувань немає, бо немає голосів. Це дуже прикро. Я скажу відверто, це ганьба зараз для українського парламенту перед українським суспільством, яке вимагає швидких рішень, от, займатися от такими от, з такою ситуацією. До речі, от сьогодні було багато ініційовано законопроєктів, в тому числі і від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Наприклад, законопроект, який а, дає можливість робити подання на скасу... на а, відбирання депутатської недоторканності не тільки генеральному прокурору, але й виконувачу обов'язки генерального прокурора. Тому що сьогодні у нас тільки може бути виконувач обов'язки, поки не обраний новий президент. Відповідно, зараз ВО Генпрокурора, він не має права подавати в Верховну Раду подання на притягнення до відповідальності тих чи інших депутатів, які займаються сьогодні сепаратизмом, корупцією, там не понесли ще покарання за свої злочини і так в минулому. І сьогодні цей механізм, по суті, не працює. Але ми бачимо, що не було голосів за це рішення.
Коли, власне, є пропозиція знову повернутися до сесійної зали і активно приймати рішення, я знаю, що сьогодні було оголошено, зроблено заяву Сергія Соб... Сергій Соболєв зробив заяву, що Конституційна комісія зараз активно працює і, власне, є певні проекти рішень, коли ми побачимо обговорення, безумовно, в сесійній залі.
Я не знаю і не можу давати таких прогнозів. Відверто скажу, зараз важко прогнозувати швидкість роботи парламенту. Хотілося б, звичайно, щоб це було якомога динамічніше. Але мені здається, що сьогодні головне питання – це відновлення нормальної роботи коаліції. Ми сьогодні не маємо цієї роботи. Якщо деякі депутати занадто сильно загралися в дрібні інтриги і в якісь зобов'язання, в якийсь шантаж політичний, то, я думаю, треба швидко їх отрезвити. Можливо, треба буде апелювати до громади, до вулиці, щоб знову вона нагадала про себе і нагадала цим депутатам, власне, їхнє місце.
Зрозуміло, дякую вам. Нагадую, що це була думка Андрія Іллєнка, народного депутата України.